Коли я робив відео про Sniper Elite, то навіть подумати не міг, що воно стане одним з найпопулярніших на каналі. Тоді я навмисно торкнувся лише перших трьох частин, тому що знав, що починаючи з четвертої, серія змінилась в кращу сторону, і саме тому про Sniper Elite чотири мені хотілося розповісти в окремому відео, бо я дійсно вважаю, що дана гра витягнула серію з ями посередності та продовжила її життя ще як мінімум на два проекти, але з усіма тонкощами будемо розбиратись послідовно.
Даня Зорік. Contralalero tralala. Bombardiro crocodilo quattro.
Насправді, у порівнянні з попередніми частинами, Sniper Elite чотири не пропонує кардинально нових механік, але куди важливішим є те, що розробники нарешті створили ідеальні умови, в яких вже існуючі механіки розкрились на всі сто відсотків. І в першу чергу на це вплинула відмова від заскриптованої коридорності. Тепер кожен рівень представляє собою велику локацію, де ти будеш відчувати себе як хітман, адже ніяких обмежень щодо порядку проходження в тебе немає. До речі, місцями четвертий Sniper Elite реально нагадує ігри про Хітмана, бо за рахунок розширення локації гравця з'явився простір для різного роду веселощів. Приміром, ви можете розставляти різні пастки, і окрім звичайних мін та розтяжок, які були і до цього, можна робити ворогів сюрпризом, створюючи тим самим своєрідний капкан. Загалом кожен рівень можна описати так: тебе закидують у велику пісочницю, в якій ти сам обираєш, що тобі робити. Наприклад, в Sniper Elite три теж були просторі локації, але через певні обмеження гра все одно відчувалася заскриптованою і десь після третьої місії починала набридати. Тут же в рамках одного рівня ти можеш опинитись в абсолютно різних ситуаціях, які не дадуть засумувати. До того ж на мапах з'явився елемент вертикальності за рахунок доданого паркуру. Звичайно, про рівень Dying Light не варто казати, проте віддалено будуть натяки на Tomb Raider, особливо коли під час дослідження мапи ви будете знаходити неймовірні місця, наприклад, як печера в першій місії. Не менш важливим елементом гри є те, що розробники вдосконалили штучний інтелект, завдяки чому вороги можуть більш оперативно реагувати на дії гравця. Безумовно, вони інколи все ще туплять, особливо коли справа доходить до ближніх дистанцій, але назвати їх примітивними ботами я не можу.
Приміром, коли ворога вбито, інші ен пі сі починають його активно шукати, ще вони можуть розставляти пастки, що теж ускладнює вам життя. Плюс на алгоритми дій противника впливають офіцери. Так, вбивство офіцера якомога раніше призведе до відступу його солдат, тоді як вбивство його до кінця місії значно підвищить складність рівня. Також розробники трохи змінили підхід до знищення ворожої техніки. Для прикладу, вантажівки та човни ви все ще можете підірвати одним точним влучанням в бензобак чи двигун, а ось з танками та броньовиками такий прикол вже не пройде. Ви, звичайно, можете підстрелити екіпаж, але щоб знищити саме техніку, вам треба або використати фаустпатрон, або підчепити вибухівку, або спеціальною ракетницею викликати авіаудар. І, як на мене, це значно цікавіше, адже коли на локації з'являється танк, то ти дійсно сприймаєш його як загрозу, з якою не так просто впоратись. Та ну якого хуя? Взагалі, коли я тільки починав проходити гру, то було важко уявити, що вона мене затягне, але коли я усвідомив, що на проходження одного рівня можу спокійно витрачати по дві-три години, то зрозумів, що гра чимось мене зачепила. Ба більше, деякі рівні мені навіть хотілося перепроходити по декілька разів, щоб спробувати інший спосіб проходження. Чомусь найбільше мені сподобалась друга місія, коли нас відправили в італійське село, щоб знайти лідера супротиву. Окрім того, що рівень ідеально комбінує снайперські перестрілки з ближнім боєм, він ще й має неймовірний level design, і напевно саме ось це візуальне оформлення змушувало мене сюди повертатись. Ну, ви тільки подивіться на ці вулички, ну хіба це не прекрасно? В попередньому відео, коли я розповідав про третій Sniper Elite, я зауважив, що яскравий сеттинг Африки ідеально розкриває гру, бо їй не треба бути серйозною. Навпаки, в подібні ігри треба додавати більше приємних та яскравих кольорів, бо вони підкреслюють певну фановість проєкту. Так от, Sniper Elite чотири сеттинг Італії ще краще справляється з цим завданням, бо він такий же яскравий, як Африка, але ще більш різноманітний на прекрасні пейзажі. Загалом інколи виникає бажання зануритись в такі ігри, як Sniper Elite, Just Cause, Hitman, щоб відпочити від нескінченного мозкового штурму. І ось така приємна картинка у поєднанні з хорошим геймплеєм здатна подарувати позитивні емоції. Також позитивні емоції здатне подарувати кооперативне проходження. Як на мене, Sniper Elite чотири ідеально підходить для гри... Бля. Як на мене, Sniper Elite чотири ідеально підходить для гри з другом, адже ви постійно будете опинятись в кумедних ситуаціях. На жаль, в мене крашнувся комп, коли я записував відрізок з коопом, тому файл з спільним проходженням не записався, але повірте мені, це було максимально весело. Наприклад, ми намагались пройти рівень по стелсу, і ми настільки ідеально все робили, ідеально рухались, ідеально маскували постріли, тобто Все було настільки ідеально, але в один момент ми просто втратили концентрацію, якось розділились, і друг кудись пішов, підірвався на розтяжці, стригерив усіх ворогів, і вже зрозуміло, не про яке стелс проходження мова не йшла. Чи от як я намагався зробити триста ай кю move, думав зараз обережно, максимально тихо, непомітно відволіку ворога камінчиком, але я так його ж борнув, що він мене якось помітив. Ну, ну, ну і все. Знову усіх стригерив, і ми пішли гаситись у відкриту. До речі, ось ці спільні снайперські пригоди чимось нагадали мені наші з друзями спроби пройти пограбування Кайо Перико в джі ті ей Online, тому що ми там теж намагались все зробити правильно, все обережно, якусь командну взаємодію побудувати, але в один момент траплялася якась дурня і все, увесь твій прогрес множився на нуль. Саме тому я обожнюю подібні ігрові ситуації, адже вони дарують безліч емоцій. Щойно згадав, що я нічого не сказав про сюжет, але що він є, що його немає, різниці ніякої, бо, як завжди, все зводиться до того, що герою знову доведеться ліквідувати якогось генерала, який причетний до розробки надпотужної зброї. Єдине, що відрізняє сюжет Sniper Elite чотири від попередніх частин, так це те, що оповідь відчувається більш цілісною за рахунок того, що тут з'явились другорядні персонажі, завдяки яким краще розкривається загальна історія. Однак усі вони доволі паперові, тому очікувати якоїсь драми не треба. Хоча уся ця тематика з мафією, партизанами та агентами, як така платформа, що зв'язує сюжет з геймплеєм, в принципі підійде. У підсумку скажу, що з усіх частин Sniper Elite четвірка подобається мені найбільше. В першу чергу, вона весела. Завдяки великим локаціям є достатньо простору, щоб експериментувати з наявним арсеналом. Також тут є багато красивих локацій, на яких просто приємно знаходитись. До того ж, за рахунок кооперативу та наявних ді ел сі, дана гра може подарувати вам ще більше позитивних емоцій. Звичайно, вона не претендує на звання якогось шедевру, але очевидно, що Sniper Elite чотири здатен вас непогано розважити.